Моя Україна, для нас це літо було по-справжньому пекельним і спекотним. З самого ранку після нічної катастрофи всією командою ми вирушили до затоплених територій для надання першої допомоги.
Вежа разом з нашими друзями-волонтерами в перший день після підриву дамби відкрила евакуаційний табір на Херсонській трасі. Кожного дня ми відправляли до 10 гуманітарних конвоїв в затоплені села та мікрорайони міста. Після того, як вода спала, разом з місцевими жителями прибирали загиблих тварин, допомагали у відновленні домівок. Часто під загрозою обстрілів ми доставляли тонни питної води та їжі, все необхідне – від ліхтарика до ковдри, засоби гігієни, дитяче харчування, навіть буржуйки, які лишилися після зими, стали у нагоді для приготування їжі. Сотням херсонцям була надана допомога при евакуації прямо на дорозі, яка недарма носить назву «Шлях життя». Трагедія навчила нас багато чому. Перше, волонтерський рух України, він має бути організований і жорстко координований. На жаль, багато людей, які не були професійно підготовлені або були необачні, намагаючись допомогти іншим, гинули. Їх відносило до позиції орків, вони потрапляли під баржу. Та багато було таких випадків, які не мають повторюватись. Світла пам'ять волонтерам, які постраждали під час цих евакуаційних заходів, але цього не має повторюватись. Другий момент, дуже важливий для мене особисто, це особа система піклування і евакуаційних заходів для інвалідів, для людей, які не мають можливості свавільно рухатись, які сліпі є, або навіть не чують, не можуть поділитися, розказати, які у них проблеми, якщо є поранення. Це ми були до цього не готові, країна не готова. То за це ми будемо зараз активно впливати на наші державні органи для того, щоб це змінилося. Брати та сестри, боремось, поборемо. Слава Україні!